У Кам'янському відбулися вже традиційні різдвяні зустрічі, які проводить Молодіжна рада нашого міста. Цьогорічний мюзикл «Вся країна за одним столом» зібрав у глядацькій залі нової сцени театру імені Лесі Українки мешканців, гостей та нових жителів міста, родини військових та волонтерів. Традиційні колядки, сучасні пісні, яскраві танцювальні номери – усе від сценарію до кожної деталі виступу було підібрано та підготовлено молодіжною радою. Головна ідея мюзиклу – єднання навіть у непрості часи.
Дійсно, ми розуміємо, що нас багато, є різні обставини, різні ситуації, але попри все ми залишаємось українцями, однією великою родиною. Сьогодні на цій сцені саме така родина збереться і в залі, і будемо дарувати сьогодні тепло, обіймати всіх. Ми розуміємо, що це сьогодні важливо, українська культура, українська ідентичність, ми даруємо її залу. І нам дуже приємно, що будь-які е, ініціативи молоді підтримує міська влада, саме міський голова. І завдяки цьому ми вже другий рік поспіль даруємо свято всім кам'янчанам і тим, хто завітав до нас на захід.
Мюзикл відбувся за сприяння міського голови Андрія Білоусова, який особисто завітав на захід. Він привітав учасників та глядачів із прийдешніми святами, подякував артистам за їхню працю та подарував символічний подарунок.
Сьогоднішній захід, який приготувала для нас наша молодь, це дійсно вже традиційний захід, наші різдвяні зустрічі, і він покликаний саме для того, щоб всі присутні могли чуточку відпочити, переключитись від сьогодення. Я хочу також від усіх нас подякувати нашу молодіжну раду, яку очолює Олександр, подякувати нашу молодь, вона у нас найкраща в світі, найталановитіша, найрозумніша, за ці креативні ідеї, за цей мюзикл, який вони сьогодні для нас приготували.
Різдвяні зустрічі стали справжнім святом таланту. Участь у мюзиклі взяли не лише професійні артисти, а й талановита молодь нашого міста. Своїми голосами, танцями та емоціями вони подарували глядачам тепло і створили на сцені неймовірну атмосферу.
Сьогодні будемо співати пісню батькам, бо ми їх дуже любимо. І будемо, І будемо вітати місто зі святами.
Глядачі без перебільшень у захваті. Хтось прийшов на різдвяні зустрічі вперше, а хтось уже взяв собі це за традицію і вдруге підтримує талановитих учасників. Усі номери були щирими та проникливими, а пісня, присвячена батькам, зворушила до сліз багатьох у залі.
Це дуже гарна традиція. Кожен рок роблять цей новорічний мюзикл. Це дуже захоплююче. І це гарно, що робить молодь, що участвує молодь, а не тільки дорослі. Це дуже класно, я завжди захоплююсь таким. Зараз наша країна переживає дуже важкі часи, але завдяки цьому ми піднімаємо настрій і маємо новорічний якийсь там настрій і дух.
У нас дуже на високому рівні молодь зараз працює, на рівень, рівень в місті, так. Сподіваємося отримати гарні емоції, позитивні картинку побачити.
Підняти собі новорічний настрій, е, позитивні емоції отримати, е, знову ж таки поспілкуватись, трошки відволіктися. Ми е, працюємо щодня з молодим поколінням, е, молодим, креативним, яке все ж таки, попри важкі труднощі нашого сьогодення, хоче теж якихось посмішок, якихось позитивних емоцій. Тому все доречно.
Різдвяні зустрічі у Кам'янському ще раз довели, що святкові заходи можуть об'єднувати людей, дарувати тепло та створювати незабутні емоції навіть у складні часи. Молодіжна рада продемонструвала, як творчість і натхнення здатні зробити наше місто затишнішим і щасливішим. Тож нехай ця прекрасна традиція живе й надалі.